Чи коли-небудь ви запитували себе, чому так важко повірити в свої сили, навіть коли з усіх боків вам говорять, що у вас є все для успіху? Чому внутрішня невпевненість та сумніви у своїх можливостях постійно супроводжують вас, навіть якщо ви вже досягли певних результатів? Як це можливо, що, незважаючи на ваші досягнення, ви все одно відчуваєте, що не заслуговуєте на успіх? Це питання глибоко пов'язане з психологічними бар'єрами, які закладені в нашій підсвідомості. Карл Юнг, засновник юнгіанської психології, вважав, що такі переживання не є випадковими або випадковими сумнівами. Вони є наслідком глибших внутрішніх конфліктів і непроцесованих емоцій, що зберігаються в нашій психіці. Юнг стверджував, що ми не можемо змінити те, що ми не усвідомлюємо, і що віра в себе залежить не лише від наших свідомих переконань, а й від того, як ми приймаємо і працюємо з нашими підсвідомими патернами та страхами. Відсутність віри в себе часто пов'язана з так званими комплексами, які є у нас в підсвідомості і які формуються в результаті минулих травм, невдач або пережитих стресових ситуацій. Вони можуть проявлятися в формі страхів, що наші дії не принесуть успіху, або що ми недостатньо добрі, щоб досягти своїх цілей. І навіть коли ви знаєте, що маєте необхідні ресурси для досягнення успіху, ці комплекси залишаються неусвідомленими і керують вашими думками і поведінкою. Юнг вважав, що тільки через усвідомлення і інтеграцію цих комплексів ми можемо отримати справжню внутрішню силу і розвинути віру в себе. Щоб зрозуміти, чому так важко повірити в себе і як це змінити, потрібно глибше дослідити психологічні бар'єри, що стоять на нашому шляху. Комплекс – це певний набір емоцій, переконань і думок, що виникають внаслідок пережитих травм або невиправданих очікувань. Юнг вважав, що ці комплекси не є чимось зовсім поганим або шкідливим. Вони виникають як захисні механізми, щоб допомогти нам впоратися з болем чи стресом. Однак, коли ці комплекси не усвідомлюються, вони починають контролювати наше життя, часто без нашого відома. Прийняття комплексу та розуміння того, чому ми реагуємо таким чином, є важливим кроком у розвитку віри в себе. Наприклад, якщо у вас є комплекс неповноцінності, який виник через відсутність підтримки або схвалення в дитинстві, цей комплекс буде проявлятись в дорослому житті як постійний сумнів у своїй цінності.
Незважаючи на ваші досягнення і здатність виконувати завдання, підсвідомо ви будете вірити, що ви не заслуговуєте на успіх, і це стримуватиме вас від досягнення нових вершин. Іншим прикладом є комплекс страху перед невдачею. Люди, що бояться невдач, часто відчувають, що вони не здатні досягти високих результатів, навіть коли є всі передумови для цього. Юнг вірив, що цей страх є результатом незавершених емоційних процесів, які тягнуться з минулого досвіду. І тільки усвідомлення цих страхів допомагає позбутись їх і розвинути віру в свої можливості. Юнг вірив, що перший крок до зміни полягає у прийнятті того, що ми не можемо змінити те, що не усвідомлюємо. Процес змінюється тільки тоді, коли ми починаємо бачити свої обмеження і працювати з ними. Самоспостереження. Один з найефективніших способів працювати з підсвідомими комплексами – це самоспостереження. Кожен раз, коли ви відчуваєте сумнів у своїх силах, спробуйте проаналізувати, звідки цей сумнів з'явився, чи є це наслідок минулих невдач, чи може це просто внутрішній страх перед змінами. Юнг підкреслював важливість саморефлексії, яка дозволяє розпізнати, що саме стоїть за нашими емоціями і реакціями. Прийняття себе. Ви не зможете змінити те, чого не приймаєте. Прийняття своїх комплексів – це не смирення з ними, а можливість побачити їх і зрозуміти, чому вони існують. Це дозволяє зняти внутрішнє напруження і почати діяти з позиції впевненості. Коли ви розумієте, чому ви реагуєте на певні ситуації саме так, ви перестаєте бути їх жертвою і отримуєте можливість керувати своїми діями і емоціями. Робота з підсвідомими переконаннями. Юнг вірив, що багато наших комплексів виникають через глибоко вкорінені переконання, які ми отримуємо в дитинстві або в результаті соціального досвіду. Перепрограмування підсвідомості через позитивні афірмації або методи когнітивно-поведінкової терапії допомагає змінити старі патерни мислення, що обмежують вашу віру в себе. Залишайтеся в моменті. Часто ми не віримо в себе через те, що надмірно концентруємося на майбутньому або на минулих невдачах. Юнг наголошував на важливості жити тут і зараз. Це означає, що ваші дії не повинні бути підкріплені страхом або переживаннями за майбутнє. Коли ви живете в моменті і концентруєтесь на тому, що можете зробити зараз, ви поступово отримуєте більше впевненості в своїх силах, тренування впевненості.
Впевненість – це навичка, яку можна розвивати. Чим більше ви будете виходити з зони комфорту і діяти, навіть коли сумніваєтесь у своїх силах, тим більше ви будете зміцнювати свою впевненість. Юнг підкреслював, що через практику ви поступово стаєте тією людиною, якою хочете бути. Іноді ми хочемо отримати швидкі результати, але віра в себе – це не щось, що можна просто активувати за одну ніч. Це процес, який потребує часу, терпіння і готовності стикатися з своїми внутрішніми бар'єрами. Юнг вважав, що ми повинні бути готові до того, що зміни вимагають зусиль, але саме через цей процес ми стаємо більш сильними і впевненими в собі. Віра в себе не приходить через зовнішнє схвалення чи підтримку. Вона народжується всередині нас, коли ми працюємо з нашими страхами, сумнівами та комплексами і приймаємо їх як частину нашого шляху розвитку. Чим більше ви працюєте з підсвідомими переконаннями, тим більша впевненість розвивається в вашій особистості. Чи відчуваєте ви, що завжди ставите себе на останнє місце, або відчуваєте, що ваші досягнення недостатньо великі, щоб бути поміченими? Чи часто ви думаєте, що не заслуговуєте на те, щоб бути щасливим, або що ваше місце в цьому світі не має великої цінності? Якщо так, то, можливо, ви стикаєтесь з комплексом неповноцінності, який є основним бар'єром на шляху до здорової самооцінки і внутрішньої впевненості. Карл Юнг вважав, що комплекс неповноцінності – це одна з найпоширеніших проблем, яка виникає через ранній досвід, коли людина не отримує достатньої підтримки або схвалення. Цей комплекс може проявлятися через відчуття недостатності, де людина відчуває, що вона не така, як інші, і не заслуговує на успіх або щастя. Проте Юнг вірив, що навіть цей комплекс може бути трансформований у потужний ресурс для особистісного зростання і розвитку. Комплекс неповноцінності часто корениться в дитинстві, коли людина не отримує необхідної підтримки чи позитивної уваги від батьків або інших важливих людей. Це може створити у свідомості уявлення про те, що ви не досить добрі або не заслуговуєте на успіх. І навіть коли ви стаєте дорослим і досягаєте успіхів, цей внутрішній голос сумніву може продовжувати говорити вам, що ви недостатньо хороші і що ваші досягнення не мають великого значення.
Це відчуття недостатності може проявлятися в різних сферах життя – у стосунках, на роботі, в особистих досягненнях. Ви можете відчувати, що не заслуговуєте на позитивну увагу, і навіть якщо інші бачать у вас успіхи, ви все одно не вірите в свою здатність досягати більше. Юнг вважав, що цей комплекс неповноцінності потрібно не ігнорувати, а прийняти і розглянути як можливість для внутрішнього розвитку. Працюючи з ним, ви можете не лише позбутися внутрішнього сумніву, але й створити нову стратегію для взаємодії з самим собою та оточенням. Усвідомлення і прийняття. Перший крок до подолання комплексу неповноцінності – це його усвідомлення. Юнг вірив, що для того, щоб почати працювати з комплексом, ми повинні визнати його існування. Важливо не заперечувати свої почуття і не звинувачувати себе в тому, що ви відчуваєте себе неповноцінним. У цьому випадку головне – це прийняти те, що ви відчуваєте, і не засуджувати себе за це. Робота з минулим досвідом. Комплекс неповноцінності часто формується через неповноцінний досвід або негативний вплив в дитинстві. Потрібно звернути увагу на те, що саме викликало ці почуття недостатності. Ставайте свідомими до тих ситуацій, які сформували ці переконання про себе. Юнг вважав, що тільки через визнання старих травм і прийняття їх можна позбутися їхнього впливу на наше життя. Заміна негативних переконань на позитивні. Важливим етапом є перепрограмування старих переконань. Якщо ви вважаєте, що «я недостатньо добрий» або «я не заслуговую на успіх», важливо навчитися замінювати ці переконання позитивними. Я достойний любові та успіху. Мої досягнення мають значення. Використовуйте афірмації та техніки позитивного мислення для зміни підсвідомих переконань. Розвиток внутрішнього діалогу. Юнг вважав, що наш внутрішній монолог – це важливий аспект нашої психіки. Те, як ми говоримо з собою, може або підсилювати наші комплекси, або знижувати їхній вплив. Постійно звертайте увагу на те, як ви спілкуєтесь з собою, особливо в моменти невдач або сумнівів. Перестаньте звинувачувати себе за помилки. Навпаки, навчіться підтримувати себе в моменти труднощів і визнавати свої сильні сторони. Будування позитивного досвіду. Важливо активно працювати над тим, щоб довести собі свою цінність і потенціал. Юнг підкреслював, що особистісне зростання можливе лише через безперервний розвиток і впровадження нових стратегій. Давайте собі можливість кожен день робити маленькі кроки до досягнення своїх цілей. Кожен маленький успіх допоможе зміцнити віру в себе.
Юнг вірив, що кожен комплекс – це не перешкода, а можливість для внутрішнього зростання. Трансформація комплексу неповноцінності в силу можлива через прийняття і роботу з ним. Це не означає, що ви повинні знехтувати або перемогти свої комплекси. Замість цього це процес їх інтеграції в вашу особистість, через яке ви можете стати більш автентичними і впевненими в собі. Коли ви усвідомлюєте, що ваш комплекс – це не ваша слабкість, а природний процес адаптації до минулого досвіду, ви починаєте ставитися до нього з повагою. Ви можете зрозуміти, що ваші слабкості – це можливості для зростання, і цей процес інтеграції є шляхом до того, щоб бути справжнім і вірити в себе, незважаючи на зовнішні обставини. Чи коли-небудь ви відчували, що хоча навколо все здається стабільним і комфортним, всередині вас живе постійне відчуття тривоги або сумніву? Чи здається вам, що ви самі себе блокуєте в досягненні ваших цілей через страх перед невдачею або критику? Як змінити ці внутрішні переконання і почати жити в злагоді з собою? Чому так важливо зняти ці внутрішні бар'єри для того, щоб дійсно повірити в себе? Карл Юнг вважав, що страхи, сумніви і внутрішні блоки є проявами того, що ми не приймаємо певні аспекти себе. Він підкреслював, що наші комплекси і страхи не є зовнішніми бар'єрами, а відображенням того, що залишається в підсвідомості. Внутрішні страхи, особливо ті, що виникають через сумніви в своїй цінності або можливостях, можуть стати великими перешкодами на шляху до досягнення справжнього успіху. Юнг стверджував, що шлях до подолання цих страхів і сумнівів лежить через глибоке самопізнання та прийняття власних внутрішніх конфліктів. Для того, щоб подолати сумніви в собі, важливо зрозуміти, що ці страхи виникли через попередні травми, страхи та непроцесовані емоції, які ми замкнули в собі. Лише через глибоке прийняття цих частин себе можна досягти внутрішнього спокою і впевненості. Страхи і сумніви можуть мати різне походження, вони часто формуються в дитинстві або в періоди стресу, коли ми стикалися з труднощами, але не отримували належної підтримки або схвалення. Це може бути результатом жорстокої критики, непорозуміння з батьками або інших негативних емоційних переживань. Коли ці емоції не були вчасно опрацьовані, вони залишаються з нами і впливають на нашу поведінку в дорослому віці.
Юнг вірив, що подібні страхи можуть бути непроцесованими частинами нашої психіки, які зберігаються в підсвідомості і контролюють наші рішення. Наприклад, коли ми боїмося публічних виступів, це може бути відображенням травматичного досвіду з дитинства, де нас критикували або насміхалися. Це створює в нашій свідомості автоматичну реакцію страху, яку ми намагаємося уникнути. Однак, коли ми починаємо досліджувати цей страх і розуміємо, що він не має реального підґрунтя, ми здатні змінити своє ставлення до ситуації. Одним із найважливіших аспектів роботи з підсвідомими страхами є інтеграція тіні, що є однією з основних концепцій у психології Карла Юнга. Тінь – це частина нашої психіки, яку ми часто ігноруємо або намагаємось подавити, адже вона містить усі ті риси і емоції, які ми вважаємо неприязними чи поганими. Тінь включає в себе наші страхи, комплекси, агресивні або негативні емоції, а також ті частини нас, які ми не хочемо визнавати. Юнг вважав, що для того, щоб досягти внутрішнього спокою і справжньої впевненості, ми повинні усвідомити свою тінь і навчитися працювати з нею. Визнання своїх страхів і сумнівів дозволяє нам інтегрувати їх у свідоме життя, а не дозволяти їм контролювати наші рішення та емоції. Це шлях до того, щоб позбутися їхнього впливу, замінивши їх на здорові патерни поведінки. Розпізнавання та усвідомлення страхів. Перший крок – це визнання того, що ви відчуваєте страх або сумнів. Юнг вважав, що тільки через усвідомлення своїх внутрішніх бар'єрів можна почати змінювати їх. Спостерігайте за своїми реакціями на певні ситуації. Чому ви боїтеся або сумніваєтесь, які емоції виникають і чому? Це допомагає не тільки розпізнати свої страхи, а й зрозуміти їх глибинні причини. Перепрограмування підсвідомих переконань. Щоб подолати страхи, важливо змінити старі переконання, які їх підтримують. Якщо ви відчуваєте, що не можете або не заслуговуєте на успіх, використовуйте позитивні афірмації, щоб замінити ці переконання. Юнг наголошував, що зміна підсвідомих переконань відбувається через усвідомлення їхнього походження і роботи з ними. Практика усвідомленості та медитація. Вправи на усвідомленість допомагають вам зосередитися на тут і зараз, не дозволяючи своїм страхам і сумнівам захоплювати ваші думки.
Медитація і усвідомленість допомагають зменшити вплив негативних емоцій і дозволяють вам зберігати внутрішній спокій у складних ситуаціях. Дії через страх. Важливо почати діяти, навіть коли ви відчуваєте страх або сумнів. Юнг вірив, що через практику та вихід з зони комфорту ми поступово змінюємо своє ставлення до страхів. Почніть з малого, поставте собі цілі, які викликають у вас дискомфорт, і поступово працюйте над їх досягненням. Кожен маленький крок у напрямку страху дозволить вам зміцнити вашу віру в себе. Підтримка від оточення. Пошук підтримки у близьких або психолога може бути корисним для того, щоб подолати страхи. Юнг вважав, що важливо не залишатися наодинці зі своїми емоціями і переживаннями. Підтримка людей, яким ви довіряєте, може допомогти вам подолати страхи і отримати більш ясне розуміння своїх внутрішніх переживань. Юнг підкреслював, що справжня впевненість приходить через постійну роботу з собою і своїми емоціями. Як тільки ви почнете розуміти, що страхи і сумніви – це не перешкоди, а можливості для росту, ваші реакції почнуть змінюватися. Ви більше не будете боятися невдач, оскільки будете бачити їх як частину шляху до особистісного зростання. Перемога над страхами та сумнівами – це процес, який вимагає терпіння і самовідданості, але через практику і відмову від усього, що стримує вас, ви поступово почнете знаходити в собі внутрішню силу і віру в свої можливості. Чи замислювались ви, чому так часто ви відчуваєте невизначеність або навіть відчуття «я не можу бути собою» в тих чи інших ситуаціях? Чи важко вам виявляти свою справжню сутність через страх перед тим, як вас сприймуть інші? Як часто ви відчуваєте, що всередині вас є частини себе, яких ви намагаєтесь уникнути або замовчати? Це явище і є результатом того, що Карл Юнг назвав тінню, тими частинами нашої особистості, які ми часто відкидаємо, тому що вони здаються нам неприязними, неприпустимими або не відповідають соціальним стандартам. Тінь включає в себе усі наші страхи, комплекси, незасвоєні частини себе, які ми намагаємось приховати або ігнорувати. Проте саме через прийняття і роботу з тінню ми можемо стати справжніми, а також досягти внутрішньої гармонії і впевненості.
Юнг стверджував, що найважливіша частина нашого розвитку відбувається саме через прийняття тіні і інтеграцію тих частин себе, яких ми боїмося або намагаємося не помічати. І це не просто теоретичне поняття, а практичний шлях до особистісного зростання. Як працювати з тінню, не бояться своїх внутрішніх бар'єрів і трансформувати їх у джерела сили. Тінь не є чимось зовнішнім або чужим для нас. Вона є частиною нашої підсвідомості і складається з усіх тих рис, яких ми боїмося, не приймаємо або не хочемо визнавати в собі. Вона формується через відчуття провини, сорому, страху або внутрішнього критицизму, що виникають внаслідок нашого досвіду. Юнг стверджував, що тінь дуже тісно пов'язана з тим, що ми боїмося визнати в собі, або з тим, з чим не можемо погодитись. Це можуть бути наші слабкості, недосконалості, або навіть емоції, які ми не дозволяємо собі проявляти, бо вони вважаються неправильними в суспільстві чи в нашій сім'ї. Наприклад, бажання бути безтурботним або проявляти агресію в ситуаціях, коли ви відчуваєте, що вас ображають, можуть бути частинами вашої тіні. І доки ми не визнаємо ці частини себе, вони залишаються підсвідомими і можуть почати керувати нами, коли ми цього не очікуємо. Часто це проявляється у вигляді страхів або сумнівів, які стримують нас від дій. Юнг вірив, що тінь може стати основним бар'єром на шляху до повної особистісної свободи. Тільки через усвідомлення та інтеграцію цих темних частин себе ми можемо отримати внутрішню цілісність і справжню впевненість. Юнг вважав, що для того, щоб стати справжнім, потрібно не відкидати тінь, а навпаки працювати з нею. Це не означає приймати всі її аспекти без жодних змін, але означає визнати їх і використати як потужний ресурс для зростання. Як же працювати з тінню та інтегрувати її? Визнання своїх страхів і емоцій. Перший крок у роботі з тінню – це визнання, що ці частини вас існують. Найскладніше в роботі з тінню – це визнати свої страхи, агресію, сумніви та інші емоції, які ми зазвичай намагаємось приховати. Важливо не знецінювати ці емоції, а приймати їх як частину себе. Як тільки ви починаєте усвідомлювати їх, ви отримуєте можливість контролювати свої реакції на них. Самоспостереження і саморефлексія. Юнг радив вести щоденник або практикувати медитацію для того, щоб усвідомлювати свої внутрішні патерни і емоції. Задайте собі питання, чому я боюся бути собою? Чому я відчуваю сумнів у своїй цінності? Як ці переживання впливають на мої дії та вибори?
Кожен раз, коли ви відчуваєте сумнів, спробуйте спостерігати за тим, що відбувається всередині вас. Це допоможе вам зрозуміти, звідки ці емоції виникають, і почати з ними працювати. Перепрограмування підсвідомих переконань. Коли ви починаєте усвідомлювати, які комплекси або страхи керують вами, наступним кроком є зміна підсвідомих переконань. Використовуйте позитивні афірмації, щоб замінити старі переконання на нові, здорові. Наприклад, я маю право бути собою. Я приймаю свої недосконалості як частину себе. Я здатний досягати всього, що хочу. Інтеграція тіні через дії. Важливо не лише усвідомити і прийняти тінь, а й почати діяти через неї. Юнг стверджував, що інтеграція тіні неможлива без дії. Це може бути як вираження своїх емоцій в безпечному просторі, так і початок дій, що викликають у вас страх або сумнів. Якщо ви боїтесь публічних виступів, почніть із маленьких презентацій перед маленькими групами, щоб поступово подолати цей страх. Робота з тими частинами себе, яких ви боїтеся. Прийняття тіні означає, що ви приймаєте всі свої частини, і позитивні, і негативні. Через це ви стаєте більш цілісними і здатними досягти реальної гармонії з собою. Підходьте до кожної частини себе з цікавістю і співчуттям, не намагаючись її змінити одразу. Це шлях до глибшого самопізнання і справжнього зростання. Подолання тіні і інтеграція її частин не означає боротьби з негативними емоціями, а означає використання цих емоцій для свого розвитку. Тінь дає нам можливість побачити нашу справжню сутність без прикрас і ідеалізацій. Прийняття своїх недоліків дозволяє стати справжнім і більш впевненим у своїх силах. Через інтеграцію тіні ви отримуєте більше енергії для руху вперед. Ви перестаєте ховатися від себе і від своїх страхів і починаєте діяти з новою силою і ясністю. Ви не дозволяєте своїм сумнівам керувати вами і замість цього використовуєте їх як джерело зростання. Якщо вам було корисно дізнатися, як працювати з тінню і досягати внутрішньої гармонії, ставте лайк і підписуйтесь на канал. В наступних відео ми продовжимо працювати над розвитком внутрішньої сили і впевненості через самопізнання і юнгіанські практики.